Розповім вам про дівчинку, яка купила курс в січні цього року. Як тільки був куплений курс, вона відразу приступила до справи, не відкладаючи на потім, хоч і навчатися можна в будь-який час, бо вся інформація вже залита в телеграм-канал. Завдяки наявному зворотньому зв'язку для всіх учнів вона відразу запитувала, як виправити ту чи іншу її помилку, або дещо докупити, бо хоч і всі мої постачальники є в курсі, знайти щось те, що хочеш, буває складно, тому я завжди надсилала посилання. Вже в перший місяць були продажі, але вона встигла потрапити на той солодкий сезон 8 березня. Тож ось її відгук за це свято.
Хотіла, Аліна, вам дуже подякувати за ваш курс по миловарінню, що підтримуєте, підказуєте. Благо, ну, дякую вам. Я навіть встигла до 8 березня продати 9 наборів з мила. Це ті набори, що я вам скидала. Я навіть не думала, що я хоч один набір продам. А так вийшло, що продала і навіть подарила вихователям у садочок сину.
Тож, якщо ви теж хочете навчитися робити якісне мило, яке будуть купувати, то для запису на курс очікую вас в Директ.